Друзі мої, вітання усім. Ви на YouTube-каналі «Прогноз». Мене звати Вероніка Булавіна, а в гостях сьогодні неперевершений маг Веліар. Пане Веліаре, рада вас бачити. Вітаю на нашому каналі.
Вітаю вас також радий вас бачити.
Друзі, традиційно закликаю до підписок на наш YouTube-канал «Прогноз». Обов'язково не забувайте ставити вподобайку, адже для нас це дуже і дуже важливо. Ну і, звичайно, закликаю до підписок на усі канали та сторінки Мага Веліара. А посилання ви зможете знайти в описі під нашим сьогоднішнім викликом, під нашим сьогоднішнім <laughs> випуском.
Відео.
Насправді особливий сьогодні такий день, бо сьогодні ми будемо спілкуватися з духом померлої Олени Блаватської. Хотілося б трошечки так ввести в екскурс і розповісти, хто то є така для підписників, можливо, хтось не в курсі. Насправді Олена Блаватська була засновницею Теософського товариства, да, то є поєднання релігії, містики, філософії та науки. Вона є авторкою таємної доктрини Ізіди без покривала, впливових праць, що пояснювали духовну еволюцію людства. Ну і, власне, вона мала таку репутацію містички, медіума, да, вона просувала в світ книги з розвитку в плані магії. От, ну і, власне, проголошувала ідею боротьби світла і темряви, і духовного очищення людства. Тобто вона насправді така значуща, я б сказала, особистість для езотериків, для майстрів. Знаю особисто, що чимало майстрів навчалося саме по її книгам, да, по її творінням, так би мовити. От, ну і, власне, її вчення розглядало людину як провідника вищих сил. Тож, чимало питань я підготувала на сьогоднішній з вами етер, і, в принципі, я вже готова їх ставити, пане Веліаре, тому даю вам слово.
По-перше, зараз ми викличемо її дух і проведемо це ритуально, як є правильно, не по-профанськи. Скажу так, що ченелинг – це більш сучасна назва, профанська назва, яка не відповідає тій силі і тому задуму, який існував від початку віків світу. І якщо брати до уваги давні часи, то не було слова ченелинг, було два слова – це виклик мертвих. Мертвих викликали для того, щоб отримати відповіді на певні питання, для того, щоб отримати допомогу, отримати підказки, отримати відповіді, що буде в майбутньому, що станеться. До цього прибігали навіть царі, імператори, королі, і вони зверталися до майстрів, які володіли цими техніками і, звичайно, що сходилися на Сходилися на цьому. А перед цим хочу ще сказати, що було свято Мабон, я зарядив дуже потужну свічку на виконання трьох бажань, найсокровенніших бажань кожної людини. Ця свічка дає також захист, прочищує, дає гармонізацію стосунків, дає також, відповідно, прилив бадьорості, енергію, життєві сили, притягує гроші, захист і удачу. Тому ця свічка є в дуже обмеженій кількості, їх лишилося близько 20, тому встигніть написати асистентові і забрати цю свічку саме собі. Можна і декілька свічок брати, якщо встигнете. Номер асистента +38 075 444 01 36. До неї також йде заговір, інструкція. Ну що, тепер я переходжу до ритуалу. Духом живым возойди, поднимись, проявись, покажись. Блаватская примерно. Духом возойди, духом покажись, из дыма, из дыма создайся, из дыма, из пепла, из ветра вырвись, приди бурю, приди огнем, приди на это место, я тебя выкликаю тебя.
Я відчуваю її, вона прийшла.
Тому перше запитання буде наступного характеру. Чи справді ви, пані Олено,
Тільки голосніше питайте, тому що погано чую.
Чи справді ви володіли надприродними здібностями, чи це була лише інтерпретація ваших сучасників?
Я думаю, що це питання задавати дуже, дуже глупо, тому що про здібності не кажуть вслух. Якщо я писала такі книги, якщо я відкривала вам вищі знання, які знає лише Творець та Абсолют, то я однозначно ними володіла. У мене є сила, родова сила, але я розкривала не родову силу. Я розкривала знання від Творця, від сил, які мені відкривались. Ви мене не так представили. Я в першу чергу була медіумом, і я передавала знання через свої книги, через свої згадки.
Чи передавали вам знання про майбутнє людства?
Не так швидко.
Чи передавали вам знання про майбутнє людства?
Так, я знаю це майбутнє, але я не хочу його повідомляти. Не хотіла це робити при житті і не хочу це робити зараз.
Чи знали ви наперед про загибель Російської імперії?
Так, будь-яка імперія рухне. Я ненавиділа імперії, ненавиділа рабство, і я спиралася завжди на цінності свободи. І я знала завжди, що Російська імперія впаде і зникне, перестане існувати. Але в мій то час це було майже неможливим, і це здавалося дуже-дуже нескоро, і мені було шкода, що я не доживу до того часу.
Ви народилися на українській землі. Чи знали ви наперед, що Україна буде боротися з таким ворогом, як Росія?
Ви знаєте, я відчувала, що тут проллються ріки крові. Я відчувала це. Але я більшою мірою відчувала ту Другу світову війну, яка пройшла. Бо тоді це був найбільший енергетичний відголосок, це було тоді дуже близько до мене, і я відчувала ті жертви. Але ця війна, яка існує зараз, я відчувала, що вона може бути, але її жертви ще не кричали в небо.
Чи могли б ви зараз сказати, коли ця війна закінчиться?
Так, я можу вам це сказати, і лише тому, що ви просите мене. Війна закінчиться у 2031 році, не раніше. Але до цього часу вам стане простіше. Буде припинена активна фаза війни в 2027 та 2028 році. Буде притихнення лінії зіткнення і заморозка війни.
Як і чим закінчиться ця війна для України? Чи вийдемо ми переможцями?
Ні, я не бачу ніякої перемоги, я знаю, що її не буде. Я знаю, що Україна переможе в аспекті того, що вона збереже свою державність, збереже свою націю, відродиться, збереже свої території. Але я знаю чітко, що перемоги України в кордонах 91-го року зараз не буде. Це буде лише через величезну кількість часу. Через 47 років ви побачите Крим українським.
Якою ви бачите Україну після завершення війни?
Україна розквітне, Україна збагатіє, відродиться нація. Україна почне виробляти і надпотужну зброю, України підвищаться технології, і Україна стане дуже впливовою, багатою, заможною державою. Лише дочекайтесь цього.
Чи стане Україна світовим центром духовного оновлення?
Так, це вже є зараз, коли проходить трансформація. Болісна трансформація, але вона потрібна і від неї нікуди не піти.
Чи прийде новий лідер або пророча постать після війни, яка об'єднає українців у час відбудови та оновлення?
Так, ця постать з'явиться, але не з тих, кого ви знаєте.
Це буде жінка,
Це буде чоловік.
абсолютно нова персона для України і для українців.
Так.
Яка місія українців у майбутньому світі?
Я хочу, щоб ви знали правду. Ви фортпост між Сходом та Заходом. І це ніхто не змінить.
Ця війна, вона є тією самою битвою темряви і світла, про яку ви писали.
Ні. Битва темряви і світла відбудеться зовсім не тут, не так і не таким чином. Битва темряви і світла – це не битва між Росією та Україною.
Чи буде покарано тих, хто приніс стільки страждань українцям?
Так, вони будуть покарані і карають їх вже.
<clears throat> Ви жили за часів Російської імперії. Як ви тоді оцінювали її роль?
Мене руйнувала і дратувала ця зухвала імперська політика. Мене дратувало це насаджування російщини, зросійщення. І я потім змінила місце проживання. Я не захотіла потім жити в Російській імперії.
Чи дійсно Росія є носієм темних сил в сучасному світі?
Ні, Росія не є носієм темних сил в сучасному світі. Росія є носієм людської злоби і людської темряви.
Темні сили не покровительствують Росії. Росії не покровительствує жодна сила.
Чи має майбутнє Російська Федерація після закінчення цієї війни і яке саме?
Майбутнього в неї немає. Її майбутнє – це розруха, провал і колапс, але для цього ви повинні дочекатися смерті Путіна.
Чи ви бачите смерть Путіна найближчим роком?
Ні. Вам Веліар все розповів і сказав, коли це буде. Навіщо вам мої слова?
Чи є Кремль осередком темної магії тепер, як у 19 столітті?
Вони є осередком темної магії, тому що вони просто нею займаються. Але темна магія не звертає своєї уваги на Росію. І якщо б темна магія стояла за Росією, то не згоріли би всі НПЗ на Росії, не знищені були б мільйони російських військ, не зникла б перша танкова армія з лиця землі російська. Цього всього не сталося, якщо б сили темряви стояли за Росією. Але ви самі бачите, сили темряви стояли за Адольфом Гітлером, і він завойовував країни за лічені дні. І сила темряви, і сила будь-яких сил не стоїть за Володимиром Путіним, який не зміг нічого завоювати бліцкригом.
Ви говорили про нову расу і духовне відродження. Чи народжується це відродження саме в Україні?
Так, це є і відродження української нації проходить. Чому і стався напад Росії на вас? Не тому, що Янукович втік, не із-за цього, а із-за того, що ви, українці, зрозуміли, що ви українці. Ви почали самі говорити українською мовою, ви почали відходити від російщини, ви почали сприймати себе як не селянську, а справжню незалежну націю і етнос.
Яку роль відіграватиме духовність у післявоєнному світі?
Духовність буде тільки зростати з часами, магія стане наукою, яку визнають всі науки світу. До магів і до відьом будуть звертатися всі, і вірити в це будуть всі, як в аксіому. Адже зараз у еру Водолія прийшов час, коли всі люди дізнаються таємні знання.
Тобто більшість людей все ж таки повернеться до віри, чи навпаки станеться так, що вони від неї віддаляться?
Вони віддаляться від віри в Ісуса Христа, від віри в іслам, від віри в буддизм та інші релігії. Вони будуть вірити в реальну магію, яка приносить результати.
Які небезпеки чекають людство після війни?
Підняття нових диктаторських режимів, гірших, ніж диктаторські режими Кім Чен Ина, Путіна, Хаменеї.
То людство чекає на апокаліпсис?
Ні. Це дуже смішно, не чекайте цього.
Чи є шанс уникнути глобальної світової війни?
Ні, немає шансу.
Тобто людство взагалі приречене на те, що війни будуть постійно і вони будуть становити, знаєте, таку загрозу для людства.
Саме так. Але не ядерні війни.
Не можу не запитати, якщо ви згадали про ядерну зброю, чи застосує Володимир Путін ядерну зброю, бо дуже багато про це зараз особливо ми можемо чути в новинах.
Ні, він її ніколи не застосує, він це знає і він просто залякує.
Чи залишили ви таємні знання, які досі не розкриті?
А вже ж так, цілих 3 тома моїх книг не видані.
Чи можуть ці знання допомогти Україні вистояти в цій війні?
Будь-яке сакральне знання робить людину сильною і захищає її.
Яку головну пораду ви дасте українцям в боротьбі проти ворога?
Позбавитись від ілюзій, від ілюзорності. Я цьому вчила всіх і вас вчу. Позбавтеся своїх ілюзій.
Яке послання ви хочете залишити світові прямо зараз?
Я хочу порадити всім більше вірити в магію, більше вірити в езотерику, адже вони несуть за собою майбутнє.
Чи не станеться так, що українці зараз з вірою в езотеричні знання будуть виходити на новий рівень, і це допоможе у боротьбі з ворогом?
Так, саме тому я це і раджу, і саме тому і треба в езотерику ще більше вірити.
Пані Олено, дуже вам дякую. Наразі у мене до вас немає запитань. Пане Веліаре.
Тепер ми повинні вигнати її дух, щоб вона ніколи сюди не прийшла і не мала над нами влади. Закриваю тобі дорогу, закриваю тобі шлях. Виганяю тебе, вийди з цього місця, покинь це місце. І прийди сюди тільки тоді, якщо я знову покличу тебе. Дух зачиняю, диму не даю, заклято. Зерцало зачиняю, вогнем, мечем, водою, холодом, землею, вітром. Закриваю. Заклято, заклято. Все, пішла вона.
Пане Веліаре, хочу вам подякувати за те, що ви відновили цей зв'язок, ну і, звичайно, за те, що ви його закрили, бо це дуже важливо, особливо коли працюєш з такими силами. От, було навпрочуд цікаво поспілкуватися з духом пані Олени. Дуже вам дякую.
Друзі, хотілося б традиційно вас закликати до підписок на наш канал. Залишайте свої коментарі, дуже цікаво почитати вашу думку, насправді, особливо після такого етеру. Ну і, звичайно, закликаю до того, щоб ви не забували підписуватися на усі канали та сторінки Мага Веліара, а посилання ви зможете знайти в описі під нашим сьогоднішнім випуском. І, звичайно, не забувайте клікати на дзвіночок, щоб не пропускати жодних з наших найцікавіших і найактуальніших інтерв'ю.
Ну і, звичайно, також хочу сказати, що якщо хочете більше ченелінгів, викликів мертвих, то за цим переходьте на мій YouTube канал Маг Веліар. Там будуть найвидатніші особистості, найважливіші особистості, і з ними там будуть проводитися ченелінги і проводяться щоп'ятниці. Тому закликаю всіх по п'ятницях дивитись ченелінги, по понеділках дивитись прогнози, по середах дивитися теми езотерики та магії, а також в п'ятницю ввечері на 19-20:00 завжди чекайте моїх прямих етерів на моєму каналі Маг Веліар. До речі, дуже цікавий етер був у ту п'ятницю. Я передбачив саме там, що в суботу на неділю ворог зробить обстріл, вчинить жорстокий обстріл. І я попередив по містах загрозу і Білу Церкву, і Васильків, казав, що це буде Київ, Київська область постраждатимуть дуже сильно. Тому закликаю всіх дивитись також мій канал. І підписуйтесь на нього.
Пане Веліаре, дякую, до нових зустрічей.
Дякую, до нових зустрічей.